Що Путін ухвалив рішення знищити Харків як такий, витіснити українців. І це логіка терориста, тому що нічого нового насправді немає. Якщо подивимося те, що ми робили в Сирії і в Грозному свого часу, це логіка 17 століття, якщо не пізніше. Це варто по рахунку. Вони роблять те, що завжди робили. Тобто тут світ має на це подивитися реально. Тому що поки вони вагаються де щось знайти або нам забороняти щось робити, гине дуже багато людей, під загрозою велике місто. Але військові кажуть, що я з ними не можу не погодитися, тому що я не маю військового фаху, тому я вірю нашим українським воїнам в тому, що Харків це стане дуже небезпечним місцем для окупанта, тому що по великому рахунку вони Авдіївку брали дуже довго, і росіяни вже зрозуміли, що міські бої – це дуже небезпечно для них, тому що українці вже якісно працюють в цьому напрямку і дуже вони захищають свою землю, тому це зовсім інший підхід, ніж у тих, хто окупанти. Тому тут логіка Путіна зрозуміла, наша логіка зрозуміла, Заходу не зрозуміла. Тому що, наприклад, патріоти, мабуть, сюди підтягувати, можливо, і не варто, можливо, такі системи, як в Ізраїлі, там залізний купол, але його теж пробивають терористи. Да? Тому тут простих рішень немає, і я їх точно не знаю, але світ має зрозуміти, що Путін хоче всю Україну. І не співати тих пісеньок, що там співають в таборі Трампа, про те, що можна віддати 20%, але решту залишити, і вони будуть в спокої. Путін хоче забрати все. Це факт.
Пане Олегу, а можливо, на ваш погляд, ну, якась дипломатія по Харкову, якщо немає військово-технічного рішення, то має бути якесь інше рішення. Має бути рішення або там по евакуації, або по убезпеченню людей, або ну, якийсь переговорний трек, можливо, неофіційний, не публічний, але щоб це припинилося, бо 1,3 мільйони, ми розуміємо, тут, можливо, хтось захоче долучитися, допомогти, можливо, Туреччину підключити, можливо, Китай підключити, можливо, ну, скажімо так, якісь ще варіанти проробити. Чи в нас лише отакий вибір? Тобто або.
Ну, давайте уявимо образ. Маніяк хоче вбити людину. Він вирішив це зробити. От людина, якщо піде з ним на перемовини, вона виживе? 100% ні, тому що це розбещує маньяка. Тому з ким вести перемовини? З терористом, який хоче знищити і <laughs> захопити всю Україну. Та не можна з ним перемовлятися. Треба, щоб світ дав по зубам гарно.
І дав нам можливість бити по російській території туди, куди необхідно бити, і не розповідати те, що ми не можемо завдавати ударів іноземною зброєю. Тому, ну, це нечесно, як мінімум, по відношенню до українців і нинішній момент, це ж не тільки Харківщина, це і Сумщина точно так же потерпає, там уже живого місця нема. У мене там багато рідні, вони мені це все розповідають щодня. Да? Тому, коли по нам б'ють кабами, коли Путін ухвалює рішення знищити населення, витіснити його, Захід збирає саміти, розповідає нам, що ми шукаємо патріоти, що не все так просто, у нас немає грошей на що-небудь. Ну, це дуже погана історія. Світ не готовий до того, що робить Путін. І це дуже поганий дзвіночок. І це все повинні в Європі розуміти, що так може бути через певний період в Варшаві або ще де-небудь.